Я народився в місті Білозерське і изначально в 6 років я почав займатися футболом. Займався футболом, прийшли в зал, це було взимку. Тренер по важкій атлетиці Жага Володимир Ніколаєвич позвав мене на важку атлетику. Говорить, давай займатися, футбол – це таке собі, от важка атлетика для мужиків.
Село Перечистівка, це знаходиться біля міста Вугледара. Там я в Вугледарі тренувалася до тих пір, як сюди потрапила. Там ніякого спорту не було. Тренер по боксу там був. І як хотіла, що така года займатися якимось спортом, прийшла на бокс. Мені тренер каже, ну це не твоє, так як нас дівчат ніяких немає. Каже, давай попробуєш важку атлетику себе. Я кажу, добре, давайте. Я поїхала в місто, спробувала, мені сподобалось, кажу, все, буду їздити, буду тренуватися.
Ну, по-перше, мої батьки займаються штангою, пауерліфтингом. І так вийшло, що мій тато запропонував мені спробувати, і все так.
Його окупували російські, так як сказати, загарбники. Мої родичі там усі. Зв'язку ніякого з ними немає. Місто було найгарніше. Там займалися і футболом, і боротьбою вільною, і важкою атлетикою, як і спортом.
Все навантаження, яке проходить, ті, що піднімають спортсмени, роблять навантаження, це все проходить через тренера. Це треба все, вся напруга, які вони роблять на рекордних, нехай тренер не піднімає цю вагу. Це кожен, це не тільки я, кожен тренер через це пропускає це все навантаження, всю напругу психоемоціональну. І окривлює спортсмена, що він піднімав вагу, рекордну вагу.
Донеччина такий регіон, яка завжди була представлена в майже всіх видах спорту дуже потужно. Тому у нас багато борців, важка атлетика, легка атлетика, фехтування також було, ну, гімнастика та ж сама. Такі історії, що <clears throat> Вибачте, сльози накачуються, да? Є історії, коли хлопці-дівчата залишались без сімей, без домівок. І є історія в важкій атлетиці, де одну дівчинку медаль вивісили фашисти, я по-другому не можу сказати, вивісили на <clears throat> паркані і розстріляли цю медаль.
І далі готуватись на дорослий чемпіонат Європи і там вже боротися за медалі.
Буду, робити все можливе, щоб такий результат був, а навіть і краще, щоб було трішки.
Дуже-дуже велика вдяка нашому Донбасу, якому ми всі любимо, ми пишаємося, що ми із Донбасу.